Всім привіт, шановне панство. Хочу вам показати, у підвалі у нас коморка, виявляється, є, але в нас була, ну, типу, така комірчина, метр п'ятдесят на метр сімдесят. Вона була без, без дверей. Ми толком навіть не знали, що вона є. Тут дізналися. І вийшло таке питання, треба поставити двері. Двері на неї. Люди це вже давно цим займаються, поставили собі. А ми так як не знали. Ну, коротше, вийшла ситуація. Треба було мені знайти. Думав, якісь шукати старі такі двері, як оце в людей може десь є. Не, немає. Думав зробити з фанери. Ну, типу, не було потреби якоїсь такої, щоб е, прям тут красота наводилася. Думав взяти просто ю ес бі фанеру, тут якусь раму зробити з дошки, там якоїсь п'ятерки чи четверки. Ну і типу так просто е, забити фанерою, щоб зручно, ну так, щоб просто закривалося, бо там не буде щось такого цінного зберігати. А, і тут я переспав цю думку про цю ю ес бі фанеру, і мені на ранок приходить така мисля. А подивитися на о ел ікс, може люди продають такі старі двері, може просто ю ес бі фанеру купити, привезти і купити ще якусь дошку. По суті, получиться десь на тисячу гривень, типу з роботою, саморізами, з якимось дюбелями, з, з замками під колодки чи ще щось типу такого. Під тисячу гривень. Думаю, ну за тисячу можна купити вже якісь, може, старі такі двері, типу, типу вже готові. Ну і, коротше, щось лазу-лазу я по о ел ікс. І натрапляю на оголошення. Там багато оголошень, але натрапляю на чоловіка, який продає м, двері. Е, ці двері виставкові. Бачите, тут є, тут є, типу, був як значок, типу, там їхньої фірми чи заводу, типу, це виставкові двері, закрився, той завод закрився, бо він під окупацією з Нової Каховки. Ну і, коротше, чоловік продає, там, типу, за полотно, каже, п'ятсот гривень. Ну, там були, типу, красиві, це міжкімнатні двері, типу, вони симпатичні, нічого їм не бракує. Ну, є нюанси, але, ну, типу, саме полотно п'ятсот гривень, а скринька, типу, без, правда, без вставок. Вставки ж треба було сотку заплатити, і без налічників. Ну, коротше, гола рама, то ще триста гривень. Ну, коротше, отакі двері обійшлися мені вісімсот гривень. Плюс я там довіз, за, за перевізника заплатив триста гривень, тисяча сто. Ну, докупив я завіси. Докупив я завіси, простенькі. Я не знаю, по п'ятдесят гривень мені такі коштують.
Плюс під колодочку, бо тут є нюанс, що тут нема врізаного замка. Ну, а так, щоб я мав, мав чим прямо врізати його, у мене не було під рукою. Тому я вирішив, що саме проще буде колодочку, не, не потребує якихось сильних е, умінь. Чик-чик. Ручку теж знайшов десь у гаражі стару, ще за Союзу, вироблена в Києві, правда. Е, ну і ще був такий нюанс. Двері стандартні, міжкімнатні, мають два метра на вісімдесят. Ну, плюс тут по три сантиметри на, на раму. Ну, коротше, а в мене роз'єм був <clears throat> метр дев'яносто чотири на дев'яносто. Коротше, вона була набагато вища. Ну, вища на десять сантиметрів. Треба було врізати. Нюанс в тому, це, походу, е, якось називається, коротше, спресована, типу фанера. Всередині, типу, ці соти такі, М, М, М В Ф, М В Д. Ну, коротше, я не пам'ятаю, як називаються ці, ці двері. І вони стягнуті стяжками. Зверху, ну, рахуйте, тут ще в мене було сім сантиметрів. Зверху і знизу є такі стяжки, щоб тримати цю вкупі. Вони тут побудов... двері зроблені, типу, доци, отако дерев'яні, далі оце фанера, типу, воно міцне. І ще тут під замок теж дерев'яні вставки. Воно досить міцне, типу, йому нічого не бракує, просто тут е, і сюди саморіз врізається, щоб стягнути. Але там саморіз п'ятнадцятка, і він десь отако заходить. Ну, коротше, мені треба було врізати на десять нижче. Я повідрізав там по п'ять сантиметрів, по чотири, все рівно не вистачило. Що я придумав? Я просто отут видно, висверлив оцей саморіз, пересверлів тут на висоту, ну там типу нижче, е, дошка. Просто дирку всверлив, але треба сверліти спочатку сверлом, щоб ви розуміли, бо туго йде, якщо тут йде впоперек волокна, тут йде вже вздовж волокна, і той саморіз не може пройти, ну принаймні моє Дніпро-М дуже туго не, не захотіло, тому я просверлів сверлом. Вісьмерку, мені здається, просверлів, так, не до кінця, а тут далі вже дотягнув полегонько саморізом і ручною. Ну і, коротше, зробив в підвалі досить такі симпатичні, класні двері, які мені обійшлося в тисячу триста гривень. І, і красиво. Ну, ще лишилося мені запінити, бо тут такі шпари трохи більшенькі. Запінити, тримається гарно, проблем немає. Всім гарного дня. Слава Україні! Маєте якісь, хочете щось сказати, порадити або підказати, ласкаво вас прошу до себе в коментарі. Всім гарного дня.